Соціальний працівник, важливість, обов'язки та перспективи професії. Хто такий соціальний працівник? Це фахівець, який допомагає незахищеним категоріям громадян у вирішенні соціальних, правових, психологічних та побутових проблем. Він взаємодіє з біженцями, дітьми-сиротами, людьми похилого віку, людьми з інвалідністю, малозабезпеченими сім'ями, жертвами насильства та іншими особами, які потребують допомоги. Ця професія поєднує в собі елементи психології, права, педагогіки та адміністративної діяльності. Соціальний працівник може працювати в державних установах, благодійних фондах, міжнародних організаціях, лікарнях, школах, центрах соціальної допомоги та громадських об'єднаннях. Основні обов'язки соціального працівника: консультування та підтримка, надання психологічної та емоційної підтримки тим, хто опинився в складній життєвій ситуації. Допомога в отриманні соціальних послуг, сприяння отриманню матеріальної допомоги, субсидій, медичних послуг, юридичної підтримки. Відвідування громадян за місцем проживання, контроль умов життя, допомога у догляді за дітьми, людьми похилого віку та людьми з інвалідністю. Організація програм соціальної адаптації, сприяння реабілітації людей після травм, інвалідності, залежностей, перебування у складних життєвих обставинах. Юридична допомога, інформування громадян про їхні права, допомога у складанні документів, комунікація з державними органами. Робота з кризовими ситуаціями, підтримка жертв домашнього насильства, людей, які пережили втрату, або тих, хто постраждав від воєнних дій. Організація соціальних заходів, проведення акцій, спрямованих на підтримку та соціалізацію різних груп населення. Приклади виконуваних робіт. Допомога в оформленні пенсій та субсидій для літніх людей. Сприяння у влаштуванні дітей-сиріт до прийомних сімей. Надання юридичних консультацій щодо соціального захисту. Організація курсів перекваліфікації та працевлаштування для безробітних. Проведення тренінгів із запобігання насильству в сім'ї. Необхідні навички та якості. Комунікабельність. Соціальний працівник повинен легко знаходити спільну мову з різними людьми. Емпатія та терпіння, вміння вислухати, зрозуміти та підтримати клієнта. Стресостійкість, здатність працювати з людьми в складних ситуаціях. Організованість, уміння координувати процеси надання допомоги. Юридична грамотність, знання законодавства в сфері соціального захисту.
Навички кризового менеджменту, швидке реагування на екстрені ситуації. Суміжні професії. Психолог допомагає соціальному працівнику у підтримці клієнтів, які перебувають у кризових станах. Юрист соціальної сфери надає правову допомогу та супровід у складних юридичних питаннях. Лікар-реабілітолог займається відновленням фізичного та психічного здоров'я клієнтів після травм чи важких життєвих ситуацій. Соціальний педагог працює з дітьми та молоддю, допомагаючи їм адаптуватися до суспільства. Благодійний координатор організовує гуманітарну та матеріальну допомогу для соціально незахищених груп. Кейс історія. Як соціальний працівник допоміг літній жінці повернутися до нормального життя. Марина Олександрівна, соціальний працівник з великим досвідом, працює у міському центрі соціального захисту населення. Одного дня до центру звернулися сусіди літньої жінки, яка жила на самоті та опинилася у складній ситуації. Валентина Іванівна, пенсіонерка віком сімдесят вісім років, після перенесеного інсульту мала труднощі з пересуванням, втратила зв'язок із рідними та не могла самостійно оформити документи на соціальну допомогу. Вона не отримувала пенсію, не мала коштів на ліки та не виходила з квартири вже кілька місяців. Марина Олександрівна одразу взяла справу під контроль. Вона організувала медичний огляд для Валентини Іванівни, допомогла оформити документи на отримання соціальної допомоги та пенсії. Вона також залучила волонтерів для доставки продуктів і ліків. Крім того, соціальний працівник допомогла відновити зв'язок із сином жінки, який жив у сусідньому місті, але не знав про її складне становище. Через кілька тижнів Валентина Іванівна почала отримувати пенсію та необхідну соціальну допомогу. Лікарі призначили їй реабілітацію, а волонтери продовжували допомагати з побутовими справами. Найголовніше, вона відновила стосунки з сином, який почав частіше приїжджати до неї та допомагати. Завдяки втручанню соціального працівника, жінка повернулася до нормального життя, отримала необхідну підтримку та змогла відчути себе знову частиною суспільства. Висновок. Соціальний працівник – це людина, яка допомагає тим, хто не може самостійно подолати життєві труднощі. Його робота є незамінною для суспільства, адже саме завдяки їй тисячі людей отримують підтримку, можливість змінити своє життя та інтегруватися в суспільство. Це професія, яка потребує великого серця, терпіння та самовідданості, але водночас дає відчуття справжньої значущості та корисності своєї діяльності. Опис професії створено з метою ознайомлення з професією «Соціальний працівник». Тренінгова компанія «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтир». Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошуємо до співпраці. Дякуємо за лайк та підписку.
Розвиваємо український YouTube разом.